Потурбуйтеся про те, щоб у вашої сім'ї були свої ритуали і традиції. Це те спільне, той клей, який буде вас з'єднувати. Людей об'єднує контекст, і тому у вас мають бути ваші сімейні ритуали, там, де ви проводите час з іншими членами родини, і з дітьми, і з батьками, і з якимись гостями, і також ваші ритуали як пари. Сходіть у кафе, проведіть якось час разом. Бо потім через двадцять років виявляється, що люди на побаченні були чи разом вдвох знаходилися ще до народження першої дитини, якій тепер двадцять років. Отже, ви скажете, няню дорого найняти, у нас немає бабусі, немає когось, хто міг би допомогти посидіти із дітьми. Я вам скажу так, потім, коли ви будете роз'їжджатися і винаймати окреме житло, вести окреме господарство, то це буде дорожче.